Доброго ранку, друзі! Сьогодні будемо готувати селедця зі спеціям гірчиця та цибуля. Порізали оселедець, можна брати повну рибу і розділувати, а я взяв шматочки можна. Там уже розділено. Ось порізали цибулі. До речі, цибулі не шкодуйте. Страва любить цибулю. Беремо гірчицю міцну. Беремо французьку гірчицю та додаємо. Вона зерен. Тепер потрібно все разом перемішати. Як тільки перемішали, тепер потрібно страву, щоб вона промаринувалася, поставити до холодильника. Ввечері страву вже можна вживати. Якщо ви зранку приготували, тоді ввечері вживати. Якщо ви ввечері приготували, тоді з самого ранку можна частуватися.